Підтримувати Збройні сили допомогою військовослужбовцям напряму. Чернігів планує виплачувати містянам, які тільки но мобілізуються, по 15 тисяч гривень, які можна буде витратити на придбання того ж спорядження, спеціалізованого одягу або будь-чого іншого. Відповідну програму одноразової матеріальної допомоги новобранцям на 2024 нині розробляють і мають винести на розгляд виконавчого комітету, а потім сесії, передбачивши фінансування. Про це під час щотижневої ранкової наради у муніципалітеті повідомив виконуючий обов'язки міського голови.
Суть її наступна. В наступному році, 24-му, кожен новобранець з міста Чернігова, який йде служити, може отримати матеріальну допомогу з бюджету міста, от треба визначитися, 15-20 тисяч гривень. За ці кошти можна купити взуття нормальне, можна купити аптечку нормальну, там, турнікети. Це вже така суттєва буде матеріальна підтримка для людей, для того, щоб вони не опинилися без нічого на навчаннях там, і потім на реальній зоні бойових дій. Тому що воно завжди буде не вистачати.
Подібне рішення нещодавно ухвалили і у Києві. Так як забезпечення в усіх частин різне, це той напрямок реальної допомоги армії, який, попри вилучення з міського бюджету 960 мільйонів так званого військового ПДФО, громада все ж зможе потягнути, каже Олександр Ломако. Передбачається, що фінансуватиметься програма через Департамент соціального захисту міської ради і виплачуватиметься за простою процедурою, але без засідань виконкому, аби зберегти державну таємницю, зокрема щодо кількості мобілізованих. Принагідно виконуючий обов'язки очільника Чернігова додав, що найближчим часом вони мають також розглянути виділення додаткових коштів у сумі 6-7 мільйонів гривень на купівлю 5 пікапів для патрулювання із необхідним обладнанням. З таким проханням до них звернулося одне з військових формувань.